Привіт, мої любі малята! А скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима. І ми її дуже-дуже любимо. Взимку ми можемо гратися з друзями в сніжки, кататися на санчатах, на лижах, на ковзанах. А ще зима може бути небезпечною, а саме, коли на дворі ожеледиця. І про це нам розповість наш котик.
Багато цікавих явищ на живій природі. Одним із них є ожеледь і ожеледиця. Хоча здається, що ці слова дуже схожі, але явища трохи різні. Ожеледь – це тонкий шар льоду, який утворюється на гілках дерев, кущів, траві та різних предметів, коли йде дощ та стикається з дуже холодною поверхнею. А ожеледиця – це тонкий шар льоду на тротуарах, дорогах, по яким ми ходимо та по яким їздять машини. При
А що ж потрібно нам робити?
Потрібно дотримуватись правил безпеки під час ожеледиці.
Малята, давайте вивчимо з вами правила безпеки. Пам'ятайте, що під час ожеледиці по можливості залишайтеся вдома. Якщо ж ви вийшли з будинку, то використовуйте взуття без підборів з рельєфною підошвою. Розраховуйте свій час, виходячи з будинку заздалегідь, щоб не поспішати. Під час ожеледиці не носіть в руках багато сумок або крихкі предмети. Під час руху не тримайте руки у кишенях. Це збільшує можливість не лише падіння, але й більш важких травм. Пересуваючись під час ожеледиці, уважно дивіться під ноги. Пересувайтесь доріжками, які посипані піском або сіллю. Пересувайтесь невеличкими кроками на ледь зігнутих ногах. Не прогулюйтесь біля проїжджої частини дороги. Це небезпечно завжди, а на слизьких дорогах особливо. Можна впасти та опинитися на дорозі, а автомобіль виїхати на тротуар. Обходьте металеві кришки люків. Як правило, вони покриті льодом або можуть бути нещільно закритими і перевертатися. Якщо ви впали і через деякий час відчули біль у тілі, нудоту або утворилися пухлини у вас, терміново звертайтеся до лікаря, інакше можуть виникнути ускладнення з поганими наслідками.
Ми з котиком сподіваємося, що ви запам'ятали всі правила. А зараз до побачення!